Вітаю! В цьому відеоролиці буде розглянута реалізація гри на пролозі, а саме гра про е, задачі з переміщення е, сірників, а саме додання одного, двох або декількох. Перейдімо ж одразу до того, що це саме за задача. У нас є декілька правил, які визначають її умови. По суті, усі ці задачі – це головоломки з сірниками і логічні завдання, де потрібно перекласти сірники, додавши їх, віднявши або переставивши, і з неправильного виразу отримавши правильне. З цього і витікають усі правила. Нам дозволяється перекладати лише вказану кількість, не можна прибирати сірники. Ця умова зазначена тільки для нашого типу, для облегшення завдання, а також конкретизації певних умов. Крім того, всі цифри та символи повинні відповідати стандартному представленню, ми не можемо їх викривлювати, зменшувати кількість сірників, збільшувати, у нас є певна стандартна структура. А також кожна цифра й оператор мають свою визначену кількість сірників. Чому ж нам цікава реалізація на пролозі? Подивимось від оберненого. Чому саме реалізації на інших мовах погані? Зараз на екрані ви бачите реалізацію на мові Haskell, яка була представлена одним з учнів, які викладали цю доповідь в минулих роках. Навіть пояснювати її досить складно, оскільки реалізація включає велику кількість бектрекінгу, а також обробки деревовидної підзадач самої задачі. Через це як її реалізація, так і її вивід, який являє собою змійку з контекстних виводів, є дуже неструктурним та тяжко зрозумілим. В чому ж сам плюс пролога? Як ми знаємо, це є логічна мова програмування, а отже, представлення задачі в логічному стилі зазначить нам і сам його розв'язок. Розберемо ж варіанти. Оскільки в минулих роках вже були представлені розв'язки різних типів, а також дуже гарно розібрані варіанти реалізації на інших мовах, ми не дуже будемо на цьому зосереджуватись, а краще звернемо увагу на те, як можна представити дані. Варіантів цих відповідей декілька. Було е, до цього на каналі представлено дві. В цьому відео буде додана ще одна цікава реалізація. Почнемо з першої – це стейти. Як ми бачимо, можна зберігати переходи наших чисел як можливі кроки перетворення для об'єктів. А саме те, що з числа нуль в число вісім ми можемо перетворити, додавши один сірник, або ж з числа три в число дев'ять так само можемо перетворити, додавши один сірник.
Це дуже цікавий спосіб представлення, оскільки е, він допомагає нам більш природньо реалізувати самі дії. Нам не потрібно записувати числа, нам не важливо визначати, як вони виглядають, що насправді є дуже цікавим моментом. Але головна проблема такої реалізації – це те, що для кожного нового числа нам треба не тільки визначати її переходи, але й перебирати усі минулі об'єднання і додавати до них нові. Конкретно для нашої задачі ця реалізація є найлегшою, оскільки об'єм символів достатньо малий. Це числа від нуля до дев'яти, а також три оператори. Тим не менш, є досить цікаві й інші представлення, друге з яких – графове. Цей спосіб зберігання об'єктів як графів ребер і пошук схожих на нього графів. Можете бачити реалізацію на екрані. Ми маємо предикат Graph Representation, де ми в першому елементі зберігаємо сам об'єкт, в другому зберігаємо список сторін графа, ребер також, які до нього надходять. Перевагами є більш гнучке представлення структури, а також це дозволяє нам визначити більш складні операції. Але в той же час реалізація буде складнішою, ми це побачимо далі. А також це вимагає явного визначення усіх позицій для кожної цифри, що насправді є не найбільш ефективним способом. Крім цього, поки я розв'язував ці задачі такими варіантами, на думку прийшов ще один дуже цікавий спосіб, яким би ми хотіли поділитися саме в цьому відео. А саме реалізація у вигляді сегментів. Вона є досить схожою і логічною, оскільки вона передає частину структури графа. Але в той же час вона зазначає саме визначення через певну бітову мапу, тобто належність е, ребер через одинички або нулики. Різниця в тому, що е, ми можемо визначити різні шаблони під різні підструктури, а саме для е, нашого об'єднання цифр у нас є е, сім ребер, а для елементів операторів у нас є три. По-перше, це зменшує саму кількість зберігання. Як ми можемо пам'ятати, в минулому у нас це були одні й ті самі ребра і додаткові ребра для операторів, оскільки ребра, яке б зазначало плюс вертикально, а також другого горизонтального у нас нема, нам приходилося додавати додаткові. Тут же такої проблеми нема. Ми можемо зменшувати кількість, а також більш ефективно зберігати сам список об'єкту. Погодьтесь, декілька бітів все-таки менші за ряд чисел.
Отож, перейдімо до того, як воно використовується. У нас є основний предикат розв'язання головоломки, достатньо логічний solve puzzle, який е, має символи на вхід, максимальну кількість кроків, підхід і е, виходи розв'язання. Натомість він, він викликає додаткові предикати, які залежать від стану. Це просто розподіл, по суті, по типам. Стандартний transform symbol е, працює просто так само, як зазначено на сайті. Він викликає transition і шукає е, набір підходящих нам. Інші ж реалізовані трошки більш комплексно, в той же час не надто складно графічно. Бачимо їх реалізації на екрані. Для Ref Transition і Segment Transition ми шукаємо е, варіанти переходів між символами на основі шаблонів. Тобто знаходимо ті сірники, які до, потрібно додати е, в один елемент і якого немає в іншому. Знизу ж бачимо два представлення того, як виводиться ця програма. З однієї сторони, це розрахунок неправильного рівняння до правильного, з другого ж пошук е, варіантів неправильних рівнянь з певного правильного виразу. Також бачимо е, визначені в певному форматі умови. Друге число – це кількість кроків, стан за стандартом у нас іде перший, а саме transform symbol, а також останній вивід результатів. Подивимось на те, як був прив'язаний графічний інтерфейс. Насправді, це було не надто важко, оскільки Prolog має дуже гарну реалізацію з використанням H T T P Dispatch. Сам бекенд, відповідно, був реалізований на Prolog, а також було використано J S і H T M L для реалізації, відповідно, візуальної частини. Маємо сайт, який кидає запити на файл мови Prolog, відповідно, з певними умовами, які у нас надаються. Зліва одна з головних його частин, де ми розбираємо вираз, зазначений на сайті, який далі розглянемо, і робимо запит в A P I на певний endpoint прологу. Спочатку вибираємо, точніше вирішуємо, чи є е, цей вираз правильним. Якщо він правильний, ми будемо генерувати неправильні вирази. Якщо він неправильний, він, ми навпаки будемо його розв'язувати.
Ну і, відповідно, справа досить цікава умова – це е, перехід з стану виразу текстового до стану, який очікує наша програма. Можу нагадати, він виглядає ось так, тобто розділені елементи е, чисельні подесятково, потім додатково е, оператори як атоми, і це все у нас зберігається в списку. Просто розбір строки почергової з варіантністю того, що числа у нас будуть не розподілені. Це потрібно нам для оберненого виводу. Подивимось же на сам графічний інтерфейс та як це реалізовано. Маємо певну умову, у нас вже вона зазначена для збереження часу. Оскільки ця умова неправильна, тридцять чотири мінус одинадцять, відповідно, буде двадцять три, маємо варіанти для їхньої реалізації. В першій комірці вибирається кількість е, сірників, які можна додати. Як бачимо, з одним сірником у нас немає виводів, з двома сірниками є рішення. Насправді дуже цікаве – це додати один сірник до мінуса, створивши з нього плюс, а також додати один сір-, сірник для одинички. Спробуємо ж, як воно працює з генерацією. Натиснемо кнопку. Цей вираз у нас підставиться, бачимо, що він правильний, через це починаємо генерувати пазли. Маємо е, два варіанти з двома сірниками і два варіанти з одним сірником. Оскільки е, це у нас були е, вирази е, з додаванням, генерація, відповідно, працює з видаленням сірників. Можемо спробувати один з варіантів, наприклад, ось цей. І для нього маємо абсолютно те саме рішення. Також маємо вибір імплементації, який буде подаватися у нас через один з параметрів на пролог. Бачимо, що реалізації працюють однаково. Крім того, це можна зауважити, що друга та третя реалізації були написані доповнено, а саме під час використання вони працюють в обидві сторони, а саме вони і додають, і прибирають елементи. Чому це було зроблено? Щоб показати, що це є одним з основних бонусів векторного певного представлення такого виразу, оскільки для стейтів нам треба визначати прохід і вперед, і назад, для графів вже це не потрібно, оскільки для них не є важливим, в яку сторону рухаються сірники, для них є важливість, важлива близькість того, де вони знаходяться. Тим не менш, так само реалізація перемикається через код, можна зазначити параметр, в якому він буде працювати тільки в одну сторону, буде просто перевіряти наявність чи не наявність цього параметру. Повернімося до самої презентації.
А саме до висновків. Почнемо з того, що було цікаво. Насправді, дуже цікава задача, вона визначила, по суті, основну привабливість мови. Це гарне представлення будь-якої логічної реалізації і її вивід. Крім того, є дуже велика кількість перспектив розвитку саме алгоритмічної проблеми, а саме розв'язка тривимірних головоломок, як ми бачили, це певні пірамідки, структури, дерева, вона так само досить легко зводиться до того ж алгоритму. Крім того, ми можемо впровадити певні алгоритми машинного навчання і навчити вирішувати ці розв'язки або більш комплексні варіанти зводити, шукаючи патерни для логічних підзадач, через це зменшувати сам об'єм дерева. Ну і найцікавіше, що, мабуть, можна зробити додатково, це введення більш розмірного алфавіту. Реалізації з графами або ж з сегментами дозволяють нам довизначити об'єм, наприклад, додавши формульне представлення, певні ікси або ігреки в формулу, перетворити предикат, дозволивши йому виконувати такі умови, і створити більш цікаві задачі. Стосовно ж трудомісткості, можу сказати, що найскладніше було побудувати алгоритм генерації з певною глибиною, оскільки це була абсолютно обернена проходка і тяжко було розвернути свої думки. В той же час несподіваним було те, що коректна обробка випадків між цифрами була досить об'ємною. Треба було додати декілька нових умов для того, щоб воно працювало в повному об'ємі. Ну і достатньо часомістко було саме написання, а також об'єднання фронтенду з бекендом. Саме задача зайняла приблизно п'ять годин для реалізації, а також дві години для перегляду матеріалів і певних умов. Стосовно ж самих матеріалів, використано було не так багато, це відеоролики минулих років, а також пара онлайн-ресурсів з самими колекціями головоломок і їхніми розв'язками. Академічні публікації не дуже об'ємні стосовно цієї теми, але маємо велику кількість практичних ресурсів, тож завдання не було проблемним.
Ну і додам е, картинку, яку ви бачите на по правій стороні. Е, чим вона була така цікава? Тим, що вона нагорнула мене на думку після реалізації цієї задачі. Це танграм, один з способів, е, певно, що азійський, для згортки, точніше, співставлення трикутничків або інколи згортки папірців до певних фігур. Цікаво, що цю задачу можна звести до графової або тої ж сегментної, що, по суті, має абсолютно схожу ре- реалізацію з сірниковою. Тобто можна шукати дві найближчі фігури, перетворювати одну фігуру в іншу за декілька кроків та робити, по суті, те саме, що можна робити на сірниках. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво та сподобалася моя реалізація. Дякую за увагу.